Хочу вам показати одне неймовірне явище. Зараз осінь, ось вже каштан майже скинув листя, ще трохи є, і висять його плоди. І дивіться, заново каштан зацвів. Він пустив нові листочки і новий цвіт. Ну це взагалі дуже дивно. Щось у нас таке з природою робиться. Дивіться, молоденькі листочки і цвіт каштана. Оце ніби поєднання весни та осені. Дуже дивне явище. Я таке взагалі бачу вперше. Ближче вам покажу. Дивіться, молоденькі листочки, як весною, коли тільки розпочинають квітнути каштани. А ось там плоди каштана. Я навіть не знаю, як це можна пояснити. Осінь, середина вересня і квітують каштани. Дуже дивне явище таке. Ось проходжу далі. Тут така алея із каштанів. І майже всі каштани на цій алеї мають цвіт. Ну це так дивно і дуже цікаво. А що ж буде весною? Чи він зацвіте? Звернула я вже на іншу вулицю. Тут також є алея з каштанів. І дивіться, ну ось один каштан, він вже майже повністю упав від листя. А поряд каштан також в квітах стоїть, квітує. Ну це ж треба таке. Хтось може пояснити таке явище природнє, щоб з середини вересня зацвіли каштани. Ну як таке може бути? Ну це так цікаво. Ну ось навіть якщо засняти цілу алею, бачите, один вже без листів майже, а слідуючий молоденькі зелені листочки. І квіт каштановий. Дуже цікаве явище. Я вже так приблизила камеру, щоб розгледіти добре. Бачите, молоденькі листочки.